Доброго часу, друзі! Мене звати Віта, а ви на каналі Вікторія Буряк. Сьогодні у нас неділя, шосте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. І поки в мене настоїться свіжезварений борщик, поки вистигають овочі до вінегретка, я й одразу знімаю, поки со-, поки світло на вулиці. Що ж, які процеси я з собою беру в магічний кубик жовтня разом з Оленкою Бугановою і компанією, посилання на яких буде в описі до цього відео. Нам для цієї гри, для цього тижня ку-, з кубиком потрібно шість процесів. Або, якщо у вас великі процеси, або не хочете роз-, багато робити, то можна один процес записати під декілька номерів. Цього місяця в мене рівно шість процесів. Вони всі невеличкі, вони всі дрібні, бо в мене ще останній тиждень залишився в проєкту вернісаж осінніх барв. Треба трішечки позакінчувати розпочаті роботи. Процес номер один. Маркери я тут ставити не буду. Процес номер один. Ось він перед вами. Це мої сіро-блакитні шкарпетки, які в'яжуться до проєкту «Мої, Моя добра справа». Вони в'яжуться з пряжі, в якій дев'яносто відсотків вовни, десять відсотків па триста метрів на сто грамів. Це невідома мені пряжа, це котушкова пряжа в тон на спицях три нуль. Перша шкарпетка в мене відв'язана до п'яточки, а друга шкарпетка відв'язана бабусина п'яточка з додаванням ось такої котушкової ниточки, і мені залишається вив'язати клин підйому та стопу. Процес номер два – це шкарпетки, також для проєкту «Моя добра справа». На спицях три з половиною вив'язуються вони з стовідсоткової вовни різних кольорів. Ось така буде невеличка смужка, тому що ця ниточка тонша, аніж темно-синя. І маркеру тут я ставити не буду. На двох шкарпетках, які я в'язала паралельно, я дійшла тільки до блакитної смужки. І те, що буде в'язатися після блакитної смужки, це є початок роботи у в'язанні з кубиками. Наступна пара шкарпеток, яка в'яжеться також для проєкту «Моя добра справа», це жовто-коричневі, або гірчичні, або піщані. Для простоти я їх називаю жовто-коричневі.
Тільки одна шкарпетка відв'язана на спицях три нуль, відв'язана п'ять рядочків основним кольором і почала я відв'язувати хеліксом кольором коричневого кольору. Тут маркеру також ставити не буду. Будемо вважати, що ось після п'яти рядочків резинки і починається гра з кубиками. Наступний четвертий процес, на який я поставила помаранчевий маркер, це дитячий жилет, який я в'яжу з невідомої мені пряжі на спицях три нуль. Мені залишилось тут трішечки відв'язати до підрізів і потім окремо вив'язати перед та спинкою. П'ятий процес – це шкарпетки, також для спільного проєкту «Моя добра справа». В'яжеться на спицях два нуль. Я тут тільки набрала петлі для однієї шкарпетки. Це буде основна пряжа. І додаткова буде в мене ось така залишки ось такої стокової пряжі. Ось. Тут маркер ставити навіть ніде, бо я тільки-тільки їх розпочала. Результати мого першого дня. На перший день випадали кубики три та шість. три – це в мене були жовто-коричневі шкарпетки. Ось я їх відв'язала до такого рівня, повністю вив'язала вже коричневу ниточку. Якраз вистачило на п'ятнадцять рядочків в нову кожній шкарпетці. І процес номер шість. Ось жовтий у мене був тільки колір відв'язаний гачком на сидюшках. І це я вже дов'язала червоний, тут блакитний, а тут червоний з синім. День другий, процеси один та три. Шкарпетки і шкарпетки, але різного кольору. Що їх ще поєднує ці процеси, що вони в'яжуться на спицях трієчка. Під номером один в мене сіро-блакитні шкарпетки, і все-таки я поставила зелені маркери, де я почала вив'язувати. На одній шкарпетці я вив'язала просто клин підйому, а на другій шкарпетці я відв'язала п'яточку, це блакитна котушкова ниточка, і також клин підйому. І від рожевого маркеру почну в'язати наступного разу. Процесу під номером три, це в мене ж, я їх коротко називаю жовто-коричневі шкарпетки, повезло трішки більше. Ось від першого фіолетового маркеру я дов'язала до п'яти на обох шкарпеточках. Відв'язала бабусину п'яточку з котушковою ниточку в тон коричневою. І в клин підйому почала вив'язувати стопу. Ось перша шкарпетка в мене вже дов'язана до миска. А на другій шкарпетці ще треба дов'язати шкоп-, ще треба дов'язати стопу і вже потім вив'язувати мисочок.
Гарна робота протягом дня. Я задоволена. Результати третього дня. На сьогодні нам випадали процеси чотири та шість. Це синій дитячий жилет та піддупнички. Жилетом я не займалася, а от, а от піддупнички я дов'язала. Так вони в мене хвилясті, скільки б ніколи не в'язала, але завжди вони в мене таке виходять. І тому в, мені завжди, і тому завжди мені приходиться їх дуже гарно випарювати. Навіть рахую все, але усе рівно, все рівно йде хвильками. Так, це тільки кінчики позаправляла. Отак воно виглядає. Результати четвертого дня процеси два та п'ять. два – це в мене шкарпетки на спицях три з половиною, синьо-блакитні, а два – це чорно-секційно шкарпетки на спицях двічка. Так, темними шкарпетками я не займалася. Ну, як темними? Темнішими, <laughs> чорними. Так. Чорними шкарпетками я не займалася, а сьогодні я дуже мало попрацювала. Ось над темно-синьою шкарпеткою, на одній шкарпетці відв'язала до п'яточки. Другу навіть не чіпала. Ну, такий в мене сьогодні не в'язальний день. День п'ятий. На сьогодні не випадали процеси три та п'ять. Це шкарпетки біля мене і шкарпетки. Процес номер три – це умовно жовті, жовто-коричневі шкарпетки. І процес номер п'ять – це чорносекційні шкарпетки. Процес номер три, ось ці жовто-коричневі шкарпетки я дов'язала. Ось від другого фіолетового маркеру я дов'язала шкарпетки. Як і в п'яточку, в мисок додала коричневу котушкову ниточку, бо було все в тон. Над процесом номер п'ять я попрацювала дуже мало. Відв'язала, в мене був тільки набраний край, відв'язала манжету, резинку і почала вив'язувати хеліксом. Хотіла використати візерунок на базі хеліксу, але забула і пішла хеліксом. Розплутувати не буду. І другу шкарпетку я ще не розпочинала. З неділею вас! Зараз у нас, сьогодні в нас неділя, вже тринадцяте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. І ранок, але на вулиці дуже похмуро, тому вигляд в мене кадрі, як це я знімаю поночі. Ні, це ранок, сьома година ранку. І зараз я вам покажу, як же ж в мене минув тиждень з магічним кубиком. Цей тиждень я брала всі шість процесів, але вони не дуже великі. Є в мене і готові роботи, і незавершені роботи, і навіть маленькі просування <laughs> в тих роботах або нічого.
Так як же він для мене вийшов, пройшов? <clears throat> Підемо, як завжди, за списком, щоб нічого не загубити. Під номером один в мене шкарпетки сіро-блакитні на спицях трієчка. Ось вони. Ось. Це вже в мене готова робота. Починала я вив'язувати ці шкарпетки в кубику від зеленого маркеру. Перший день від зеленого до рожевого і другий день від рожевого до помаранчевого. А вже від помаранчевого завершувала ці шкарпетки я в день тиші. Це єдина робота, над якою я працювала в день тиші. Ці шкарпетки орієнтовно розміром сорок два сорок три і вага їх близько вісімдесяти грамів. У п'яточку я додавала котушкову ниточку в тон. Так веселіше, як на мене. Дов'язала ось оцю блакитну ниточку, тому і мисок у мене також дов'язаний хеліксом. І тільки ось останні петлі я вже дов'язувала тільки сіреньким кольором. Готова робота, обвожу кружечок. Під номером два в мене також шкарпетки, але синьо-блакитні. Ось вони на спицях три з половиною. Не дуже багато я зробила по цим шкарпеткам. Ось від блакитної лінії я ось дов'язала до п'яточки одну шкарпетку, другу не починала. Цей маркер, не звертайте увагу, це в мене робочий маркер. Не доля, як то кажуть, трішечки підросли і то добре. Відкладаємо. Процес номер три. Умовно жовто-коричневі шкарпетки. Вони в мене також готові. І чомусь вони найперші в мене завершили. І так, починала я працювати над цими шкарпетками від блакитного маркеру. Одна шкарпетка навіть і не розпочиналася. Тільки одна шкарпетка в мене була розпочата. Від блакитного маркеру до першого фіолетового – це перший день. Від першого фіолетового до другого – другий день. І е, від фіолетового і до завершення – це третій, третій день. Ці шкарпетки нам номер три нам випадав тричі, і тричі я працювала над цією парою. І в п'яточку, і в мисок я додавала котушкову ниточку в тон. Мені так подобається, так трішечки веселіше і щільніше. Ну, така в мене задумка. Обвожу в кружечок. Готово. Під номером чотири на спицях трічка в мене в'яжеться дитячий жилет для спільника вернісаж осінніх барв. Але не зрослося, і я навіть у руки його не брала. Хоча він нам випадав тільки один раз.
Як поставила маркер, так і залишився він. Під номером п'ять в мене шкарпетки на спицях двієчка, ось з чорної пряжі і з Alize Superwash, і ось такої залишків стокової пряжі. Це було у мене найменше відв'язане, це пара шкарпеток, був тільки набірний край. І ось я трішечки його відв'язала. У день тиші не працювала. Під номером шість в мене два піддупнички, які в'язалися із залишків пряжі гачком три з половиною для спільний кавернісаж осінніх барв в номінації «І оселя вбралась багряне намисто». Починала я тільки з невеличких кружечків жовтого кольору. Це все інше за допомогою кубика. Готові дві роботи, але це буде один тільки номер, який я зараз введу в кружечок, бо ця робота готова. Підведемо підсумки. З шести запланованих процесів в мене три пункти виконано. Три пункти, але чотири роботи. Ну, так в мене вийшло. Гарний результат тижня, незважаючи навіть на те, що тиждень в мене був завантажений. Процес я обирала дрібненький, але все одно результатом я задоволена. В описі під відео будуть посилання на Оленку Буганову, яка нас об'єднала в цю гру, і всіх учасників цієї гри. Проходьте, будь ласка, подивіться, що робили дівчата, що вони нав'язали та як для них завершився тиждень в'язання по кубику. Бажаю вам отримати багато натхнення від переглянутих відео та пов'язати все заплановане з гарним настроєм. До зустрічі! До наступних відео!